Де Ес Ен Ес, поліція, медична служба. Раніше всі були порознь. На сьогоднішній день ми маємо можливість, відкривши такий центр, мати всіх в одному гарному, якісному приміщенні. Де Ес Ен Ес взагалі в нас не було. Починаючи з сьогоднішнього дня, в нас є офіційна служба, яка має рятувати людей, надавати допомогу. Відділення Де Ес Ен Ес у Буках були ще п'ятнадцять років назад, після чого було ліквідовано. На сьогоднішній день ми маємо таку змогу їх відкрити і поновити.
На території Уманського району на сьогоднішній день функціонує чотири місцевих пожежних команди, але центр безпеки створений перший саме в населеному пункті Буки і забезпечує Буцьку територіальну громаду. В перспективі, в планах для самого ефективного реагування на території Уманського району необхідно створити дванадцять і повинно функціонувати дванадцять місцевих пожежних команд. Тобто у нас ще залишається вісім команд для створення і повноцінного перекриття території району. Але це не значить, що наші підрозділи не будуть залучатися до ліквідації подій. Я ще раз повторю, це перший ешелон, який прибуває перший і стримує, якщо це пожежа, в тих обсягах, на момент прибуття яких вони були. І в першу чергу надають допомогу людям.
Отут в цьому чудовому приміщенні буде сидіти черговий цілодобово, який буде приймати виклики наших громадян. На пульт черговому надходить інформація про пожежу, можливо, якусь аварійну ситуацію, коли він надає вже чіткі вказівки, кому потрібно із служб виїжджати. Якщо це пожежа, значить виїжджають пожежники, виїжджає швидка, виїжджає поліція. Якщо це просто якісь хуліганські вчинки, відповідно виїжджає поліція. Все буде керуватись от із цього приміщення.